I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Е, Хочемо привітати всіх автомобілістів з їх професійним святом. Е, Традиційно в останню неділю жовтня відзначають День автомобіліста в Україні. Раніше це було тільки хлопці, зараз і дівчата, і хлопці виконують цю роботу. І ми розповімо вам трошки про компанію Euroclub, яка вже двадцять п'ять років займається цією справою. Поїхали! За багато років роботи Euroclub сформував цілу філософію, де водії – це їх головний бренд. І тепер ми хочемо, щоб самі водії привітали як своїх колег з цієї компанії, так і колег з усієї України з цим святом.
Колегам, водіям Euroclub, також всім водіям. Е, Всіх при нагоді хочу привітати з святом. Е, Ну що нам можна побажати? Гарних доріг, безпечної їзди, водіям Euroclub, вдячних пасажирів. Ну і здоров'я, звичайно, здоров'я водіям, родинам і найскорішої перемоги.
Міцного здоров'я, е, взаємних також пасажирів.
Бажаю терпіння, міцного здоров'я, саме важне в дорозі, і хорош- хороший сон, щоб в дорозі виспатись. І
Бажаю всім рівних доріг і щоб техніка не підвела.
Головне рівної дороги і швидких проходження кордону.
Ще щоб е, транспорт їздив справно, вдячно пасажири. Це кайф.
Всім, всьому колективу е, безпечних доріг, всього найкращого в життю, мирного неба. Всього
Здоров'я, успіхів у праці, е, здобутків. Ну, всіх привітати з Днем автомобіліста і щоб все було хорошо.
Я в першу чергу хочу побажати е, безаварійну роботу на лінії. В першу чергу. Ну, е, хороших чемних пасажирів, щоб побільше було. Буде більше е, пасажирів, буде більше у нас роботи, буде процвітання Euroclub. Е, ну і щоб е, взаєморозуміння водіїв з, з начальством, щоб була єдина команда, до чого ми все життя стремимося.
Також запрошуємо всіх наших підписників і е, пасажирів, які бачать це відео, в коментарях залишати ваші побажання нашим водіям. Не соромтесь, коментуйте це відео, ставте вподобайки і, звісно, підписуйтесь на канал.